Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот п'ятого року народився один із найвідоміших і найвпливовіших філософів сучасності Жан-Поль Сартр. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян.
двадцять першого червня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вранці та вдень короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі від п'яти до десяти градусів тепла, а вдень від шістнадцяти до двадцяти одного тепла.
У Тернополі двадцять першого червня буде мінлива хмарність. Вранці та вдень короткочасний дощ чи гроза. Температура повітря вночі від семи до дев'яти градусів тепла, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти тепла.
двадцять першого червня у Тернополі мистецький пікнік. Приходьте смажити яблука, сало та слухати вірші у логістичний центр допомоги бійцям АТО. Вхід символічний, продукти для наших бійців. Початок о сімнадцятій годині. З нами сила та перемога. Зустрінемось на вулицях міста і на Т В чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.